Вітаю, панове. Знову про грушу ноябрьську. Ось мій рецепт її переробки. Переробляю на сушку. Бо, як я вже казав в одному з відео, у мене вона не визріває. Вірніше, визріває, але не може вилежатися так, як їй треба. Немає умов. Тому я переробляю на сушку. А сушка з неї просто чудова. Е, трошки терпка, солодка. Воно ж як, е, скажімо так, сухий, сухий залишок залишається в самій груші. І все тут залишається. І цукор, і все, що тут є. І терпкість. Але коли її їсти зараз, от в свіжому вигляді, вона, скажімо, не дуже смачна, бо, і ще раз повторю, вона терпка, має мало соку, вона мало солодка. Тому переробляю. Ось, наприклад, ось вона зібрана. Ну, камера може поганенько передає. Оця, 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 оця жовтіші. І ось іще жовтіша. І чітко видно, ось ця зелена, оця зелена, ця зелена. Оці жовтіші, вони більш-менш солодкі, їх можна, скажімо, ще з'їсти зараз в свіжому вигляді. А оте, що зелене, воно, ну, не смачне. Тому я і перероблю їх на сушку. А на сушку вона просто ідеальна. Я недавно варив узвар з минулорічної, з, з, ну так, минулорічної груші, а це була ноябрьська, то я кинув, може, пару, ні, не кидав зовсім, зовсім не кидав цукру, зовсім. Тому рекомендую. У мене електросушка. Ось сушу, розкладую. Так що отакі ось справи. Все буде добре. Героям слава!